Всім привіт! Це "Без цензури", я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Вмощуйтесь гарненько, будемо говорити про чортів, екзорцизм та інші сатанинські речі у наших храмах. Саме так, ви вгадали, ми сьогодні будемо говорити про російську агентуру у церквах РПЦ в Україні.
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
А також акцентуємо увагу, чому по таких персонажах, як Паша Мерседес, Онуфрій та інших діячах російської церкви, плаче тюрма.
И опять, и опять проявляют миряне коварство, мол, откуда опять и откуда все это богатство.
Отже, керівник СБУ Василь Малюк оприлюднив дуже цікавий курс обміну на українських військових полонених і стосовно російської агентури. Так от, мене дуже цікавила інформація про те, скільки коштує один московицький піп, який працював заради інтересів Російської Федерації в Україні. Отже, увага, сенсація! За одного московицького попа, який тут творив абсолютне зло і безчинства на території України і допомагав російським окупантам, дають 28 українських військовослужбовців, які перебувають в полоні у Росії. І от виникає питання, а хто ж це такий дуже коштовний? Так от, за моєю інформацією, мова у даному випадку йшла про священника РПЦ із Лисичанська. Звати цього товариша Андрій Павленко. Цей мужчина, згідно вже, до речі, західної преси, складав дуже активно списки українських патріотів, українських підприємців, українських фермерів, місцевих ветеранів АТО, які проживали в Лисичанську, заради того, щоб у разі окупації міста російські війська зайшли і ліквідували цей прошарок українського населення. Також цей кріт дуже активно їздив на позиції українських військових, відвідував місцеву лікарню, особливо його цікавили прізвища, звання та інші персональні дані українських солдат, які перебували там на лікуванні, і ще підпрацьовував коригувальником російської артилерії. Так от, за цю дуже таку неоціненну допомогу якраз таки армії Росії за цього Андрія Павленка, московицького попа, вписалося ПВК Вагнера, а також запропонувало допомогти йому у адвокатських справах. Тобто можна чесно і відверто сказати, що у нині окупованому місті Лисичанськ тривалий час під прикриттям священника УПЦ МП працював вагнерівець під прикриттям. Але питання, скільки ж отаких іще бородатих чортів, які прикривають своє гниле нутро золотими хрестами, ходить в Україні. Давайте візьмемо бодай очільника УПЦ МП в Україні митрополита Онуфрія. Він офіційно визнав недавно, що таки має російське громадянство. Причому він має цей російський паспорт чверть століття. І це дуже яскравий факт про те, що це там не ошибка, не мода, там, наприклад, на початку нульових, це був цілеспрямований вибір цього Пана. Знаєте, після такого зізнання мені тепер абсолютно чітко зрозуміло, чому у свій час цей місьє вирішив не піднімати свою святу дупу тоді, коли у Верховній Раді згадували ветеранів, згадували Героїв Небесної Сотні і вшановували хвилиною мовчання українських героїв, які загинули на війні з Російською Федерацією. Це ж інша справа, коли, наприклад, на церковних службах за участю того самого Онуфрія треба було згадувати і молитися за патріарха Кирила, який, до речі, абсолютно свідомо закликає росіян іти вбивати українців.
Идите смело исполнять свой воинский долг. И помните, что если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его Царстве, в Его славе, в Его вечной жизни.
Що цікаво, навіть цей скандал із російським паспортом, коли уже в пресі з'явилася інформація про цей російський паспорт, коли вже трапилося підтвердження на російських відповідних органах, так от у цього Онуфрія не з'явилось навіть мінімального каяття за свої вчинки. Замість того, у своїх свіжих промовах до мирян він розповідає про те, що ну, нам би оце тільки лишитися і юзати українські храми духовної спадщини. Давайте послухаємо.
Я закликаю всіх віруючих до сугубої молитви. Просити у Бога, щоб Господь був милостивий до всіх нас. І щоб Господь напомнив тих людей, які простягають руку на церкву, забирають храми, закривають храми, монастирі. Нехай Господь всіх врозумить, щоб кожен робив своє діло, щоб кожен допомагав підніматися в духовності, а не топили духовність.
Ми розуміємо, для чого оця вся російська церква хоче зберегти українські ключові храми, щоб далі сіяти тут рускомірські ідеї. Ну або ще з такого свіжого у Онуфрія все одно торчить ідея в голові, як би утримати Києво-Печерську лавру і не віддавати її українським мирянам, українським громадянам, які, до речі, спонсорують оце кодло.
Хмари, щоб Свята Лавра залишилася в нашій церкві, щоб ми тут могли продовжити молитися за Україну, за президента, за військо, за весь народ.
Ну і мені, як людині, яка дуже цікавиться історією, дуже сподобалися маніпуляції Онуфрія про те, а хто ж таки побудував Києво-Печерську лавру.
Ми знаємо одне, що ця лавра була побудована нашими вірними нашої церкви, нашою церквою.
Іншої тоді не було.
Так от я можу сказати абсолютно прямо, що це маніпуляція чистої води і, очевидно, спрямована вона на тих, хто є ідіотом від природи і хто мінімально не цікавиться про те, де він живе, в якій країні, яка наша історія і так далі. І не відкриває ця людина, очевидно, Вікіпедію. Тому що навіть якщо ми відкриємо в Вікіпедії сторінку Києво-Печерська лавра, там чорному по білому написано, а хто ж її будував насправді. І от виявиться, що унікальні споруди, перлини Києво-Печерської лаври зводив аж ніяк не Онуфрій, аж ніяк не Паша Мерседес, а, уявіть собі, сини Ярослава Мудрого, чернігівські і київські князі. Ну і, безумовно, ще гетьман Іван Мазепа, якого донині проклинає Російська православна церква. Ну і, безумовно, всі ці промови Онуфрія, російського громадянина, власника російського паспорта уже чверть століття увінчуються єдиним меседжем, що надо просто перестать стрілять. До речі, без акцентування уваги, а хто ж саме прийшов і намагається знищити нашу домівку і влаштовує тут геноцид українців. Знаєте, все те, що промовляє зараз Онуфрій у церквах, де він, на жаль, ще служить різні там служби свої церковні, воно абсолютно виглядає як калька проповідей патріарха Кирила. Давайте порівняємо. Раз
И когда-нибудь уже по прошествии какого-то времени многие будут с иронией, а может быть, просто с улыбкой, вспоминать эти жалкие потуги разрушить каноническую православную церковь на Украине. Будем молиться за наших братьев и сестер на украинской земле. Будем молиться за страну нашу, державу российскую, за властей, за воинство. Будем молиться за наших родных и близких.
і два.
Господь благословить нашу землю миром, щоб перестали лунати постріли, щоб люди примирилися один з одним, щоб ми жили і в своєму житті йшли тим шляхом, яким пройшли наші преподобні отці, шляхом, який називається шлях спасіння, який веде людину до Царства Небесного на небі у Христі Ісусі Господі нашим.
Ну а тепер, користуючись тим, що СБУ озвучило обмінний курс українських військових полонених до московицьких попів, давайте акцентуємо увагу, кого ще можна обміняти. Отже, є у нас колишній намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, або, як його знають всі українські громадяни, Паша Мерседес. За його таку просто шалену любов і кохання до цих автомобілів німецької марки. Так от, це у нас колишній депутат Київської міської ради від партії регіонів і особа, у якої я посмішку помічала лише там пару раз, коли він персонально зустрічався із Владимиром Путіним. Не так давно ця особа отримала підозру від СБУ.
Зараз ми все
Служба безпеки України.
Я слідчий слідчого управління Головного управління СБУ в місті Києві та Київській області.
Посвідчення. Петро Дмитрович, я вам повідомляю, що ви обґрунтовано підозрюєтеся у вчиненні виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Чекайте, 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 не спішіть, треба мені адвоката.
А я вам адвокат буде.
Чекайте, чекайте.
Дивіться.
Продовжуємо. Ми маємо право без адвоката.
Не маєте, не маєте права.
Та у приниженні честі і гідності громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Ось ваш примірник.
Я не прийму, поки не буде мене адвоката. Набери мені, будь ласка.
Отже, я вам зачитую.
Не треба мені зачитувати. А Нікіту набирай. Всіх набирай.
І чим прикметне це відео? Тут можна побачити, як задюргалося це тіло і засуєтілось в пошуках номера адвоката. Ну, безумовно, це ж тобі не ці улюблені святі меси Павла, де все можна.
Его имя я вновь повторяю. Бен Франклин.
Ну, знаєте, там, де свіженькі монахи, новенькі мерседеси і гордині повні скрині.
Имя любимое мое, мое отец Павло.
А потім Служба безпеки України, спасибі їй знову ж таки, видала дуже цікаві телефонні розмови, які підтверджують, що Павло Мерседес – це підла тварь. Причому не просто мерзенна потвора, а ще і особа, яка б, очевидно, діяла так само, як і його успішний колега із Лисичанська у разі окупації Києва російськими військами. Даю 100% гарантії, що Павло у разі цієї успішної окупації Києва, він би обов'язково віддав Києво-Печерську лавру як гарнізон для кадирівців, вагнерівців і елітних російських десантників, а також сам би власними руками складав би списки українських підприємців, ветеранів, майданівців, яких треба одразу пустити під ніж. І я цілком допускаю, що після розправи над киянами цей самий Павло ходив би із кадилом і святою водичкою і поливав би нові братські могили киян у Києві. Отже, у розмові зі своїми церковними колегами із регіонів Павло розповідає про американські лабораторії, що начебто Російська Федерація, вона ж не бомбить нічого такого іншого. Це от просто вирішили вдарити трошки по Києву і Одесі, щоб ліквідувати американські лабораторії.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що на тих дурних американців, на той їхній Кнесет. Ну.
Як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, а ці ж провоцирують.
Це чисто російська пропаганда, тому що на перших етапах Великої війни Російська Федерація, її офіційні посадові особи якраз таки і називали типу це офіційною причиною, що мы же ничего не хотим плохого, мы просто хотим ликвидировать американские лаборатории, военные, биологические, которые угрожают России на території України. Ну і не забувайте, що каже Павло на цих плівках, що це саме Україна спровокувала Росію до великого вторгнення. Далі, чому я так упевнена, що якби у Русні все вдалося із взяттям Києва, то Павло Мерседес став би таким преміальним котом небайдужих українців. І йому, як людині, очевидно, руської культури, дуже і дуже сильно муляли і муляють очі українські тероборонці, які не залякалися взяти до рук зброю і піти вибивати рашистів з усіх усюд.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям, и часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
Ублюдкам.
Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря.
Но они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Тому не дивуйтеся, що у разі успішної окупації Бузковий парк, як у Херсоні, міг би бути у Києві і в інших містах українських, де існують оці російські церкви РПЦ. Тут же у цих розмовах Павло зізнається, що все-таки тримає зв'язок із Москвою, незважаючи на повномасштабну війну.
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят некоторые благочестивые люди. Ну, ничего, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
Це упевнює мене в думках, що Павло заздалегідь знав про велике вторгнення, і його задача була сидіти в Києві і підтримувати настрої руского міра, а ще збирати дуже оперативну інформацію із церковних приходів і передавати її на Москву. Причому така телефонна розмова підтверджує, що російська агентура завдяки церкві УПЦ МП дуже оперативно отримує інформацію про ситуацію в різних містах України від дружніх попів. До речі, це дуже і дуже важлива мотивація для того, чому оцих попів УПЦ МП не варто запрошувати до військових частин, на місця зборів українських мобілізованих, в госпіталі, в лікарні, де лікуються як цивільні, так і військовослужбовці. Не треба давати приводів для того, щоб оці всі особи в рясах виступали коригувальниками і передавали точні дані про стан наших військ і, наприклад, місць, по яких ударили ракети. Тому після отакого зізнання, що да, я общаюсь зі своїми московськими колегами, абсолютно не дивно, чому, наприклад, у Лаврі не так давно лунала рускомірська пісня.
Ну а московські папи нещодавно буквально прямо в церкві влаштували бійку з українським військовослужбовцем.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Далі буде ще більш таке вражаюче зізнання Павла про те, що настільки у нас херсонці, мешканці Херсону, які провели в окупації багато місяців, були задоволені руським міром і руською армією і Росгвардією.
Ну, понімаєш, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті.
Тільки, знаєте, от воно якось так трапилося, що саме в Херсоні були регулярні мітинги проти російської окупації. І навіть те, що дуже часто на цих мітингах людям загрожували смертю і розстрілами, все одно наші херсонці виходили на ці українські мітинги. А ось я нагадаю, як задоволені за версією Павла Мерседеса херсонці російською окупацією зустрічали українську армію, наприклад, 28-му бригаду.
А видно, видно, видно. 28 бригада.
Врешті, знаєте, варто зауважити, що Павлу Мерседесу не вперше брехати і покривати злочини. Ви пам'ятаєте кіно «Паломниця», яке зробила Оксана Марченко. Так от, там варто було подивитися одну серію через зізнання саме таки Павла Мерседеса про те, Що давно, ще в 80-ті роки, до нього приходив серійний маніяк Анатолій Онопрієнко і зізнався на сповіді, що він убиває людей.
Который мне запомнился, вы помните, был такой человек, который убил 56 человек, он умер уже, пришел ко мне на исповедь, я исповедовал Великий пост, он сказал,
До того, как, извините, до того, как его поймали? Он пришел в церковь?
да, в церковь, Нововолынский.
Але нашому товаришу в рясах було абсолютно фіолетово, і він навіть не виконав прохання того ж таки Онопрієнка здати його в міліцію.
И мне говорит, я убил. Я говорю, ну, осознаешь, да, то заявляй на меня, иди по милиции. Я говорю, вы знаете, я не участковый на вас заявлять. И моя цель вас привести к покаянию, и не делайте больше никому зла. Я разрешил его все грехи, но не разрешил причащаться.
Тому яку святість і милість Божу може показати така церква? Жодної. Давайте нагадаємо собі, чого варті писки, які ходять і захищають Павла Онуфрія та інших рускамірців під Києво-Печерську лавру.
Ви вважаєте Росію ворогом?
Не на всі 100%, не на 100%.
Або оце.
Гля, яка кепка. А чому не Україна?
А?
Чому не Україна написано?
Чому не Україна, а чому повинна бути Україна?
Ми ж в Україні живемо.
Ви на Україні, я на Росії.
Да тю, ти що гониш?
Ви на Україні, я на Росії.
Ні, на Україні це велосипед, як твою мамку за гаражі возили їбати, поняв?
Шановний,
А ми живемо в Україні.
Добре, в Україні. Ви живіть де ви хочете.
А ви?
Не проти.
Або ось одне ще юродиве вийшло погрожувати журналістам.
Ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради, а тепер гори.
Тому давайте не забувати, як виглядає в людській подобі зло, яке окупувало українські святині і активно кличе сюди руський мір, російську армію і називає тероборонівців ублюдками.
Мы убиваем своих, изгоняем из ихних святынь, из наших святынь, построенных нашим народом, построены нами. Это могу засвидетельствовать и говорю, человек, который знающий, который построил не один храм. Поэтому преподобные тоже, обращаясь мы к ним, просим, чтобы они нас не оставили и чтобы не оставили вас. И снова пляшет Иродиада.
Знаєте, дуже не дивно, що потім під спідницями українських священників Російської православної церкви знаходять дуже активно прихисток ватажки різноманітних російських окупантів.
Хочу сказать, что вся моя личная охрана, она состояла из духовных сыновей, монахов, иеромонахов Святогорской лавры, полностью до последнего человека. Она была не очень большая, но тем не менее это были. У нас одним из подразделений в Славянской бригаде командовал послушник Святогорской лавры, причем послушник, занимавший достаточно серьезное положение в лавре, но хозяйственное.
То есть, как бы православные люди Новороссии, русского Донбасса, вставая под наши знамена, были 100% уверены, что они выполняют свой долг перед верой.
Тому моралі не буде. Але обов'язково думайте головою, коли влаштовуєте хрестини, весілля чи прощальну панахиду для загиблого героя. Обов'язково дивіться на табличку, якій церкві, якому приходу належить той чи інший храм у вашому населеному пункті. УПЦ МП, вона ж Російська православна церква, це рак на тілі України. І тут може бути лише два шляхи. Або ми всі разом виліковуємося і забуваємо про цю хворобу, або цей рак нас з'їдає, а потім ще і візьметься за дітей та онуків. Тому ще раз, вибір за кожним із вас. Але не забувайте, що кожен ваш прихід у цю церкву на Великдень, на Різдво, на Хрестини, на Панахиду та на інші такі свята – це донейт для діяльності російських громадян. Щоб ці російські громадяни збирали інформацію про українських військових, складали списки українських ветеранів, складали списки успішних фермерів і підприємців, а потім здавали їх окупантам. Тому геть агентуру в рясах і амінь. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Без цензури». Якщо він вам сподобався, ставте лайк, пишіть коментар обов'язково для просування цього відео і шерте наше відео у своїх соціальних мережах. Всім дякую.